На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни продовжують атакувати мешканців Херсона з дронів. Вдень під удар ворожого безпілотника потрапила літня жінка. Постраждалу госпіталізували. Одна людина загинула унаслідок повторної дронової атаки на Харків. В обласній прокуратурі повідомили, що в лікарні померла 34-річна жінка. Вона була тяжко поранена у Холодногірському районі. Загалом через сьогоднішні ранкові атаки росіян на Харків постраждало уже більше 70 людей, із них семеро діти. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У лікарнях перебуває восьмеро постраждалих, зокрема двоє дітей. Близько 6-ї ранку, нагадаю, ворожі ударні дрони поцілили по Слобідському та Шевченківському районах міста. Після 10-ї ранку під ударом опинився Холодногірський район. За інформацією обласної прокуратури, для ударів по Харкову ворог використав 10 безпілотників «Герань-2». Унаслідок атак знищені приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки, автомобілі та адміністративні приміщення.
Для атаки ворог використав 6 БПЛА типу «Герань-2», а також завдавав удари один за одним з метою якомога більшого нанесення ударів серед цивільного населення посеред білого дня, коли всі люди працювали або перебували в будинках.
Чоловік, ну, мабуть, склом порізався, але так ні, бо ми вискочили в ванну, і він встиг, а мама просто її прикрило там килимом і на неї вже уламки.
Це справжній тероризм проти України, проти населення міста Харкова і України в цілому, бо в понеділок зранку, 6 ранку, коли люди збираються на роботу, хтось щось відпочиває, не прокинувся і пряме влучання в житловий будинок.
До 20 зросла кількість постраждалих унаслідок атаки ворожих дронів у Запоріжжі. Про це повідомили у поліції. Ворог завдав по місту 6 ударів, пошкоджені будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, будівля та гуртожитки університету, а також автомобілі.
Приблизно о 10 годині ворог щонайменше трьома шахедами поцілив по житловим кварталам безпосередньо міста Запоріжжя. Наразі є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати.
Під час ударів по Харкову та Запоріжжю росіяни знову поцілили по ТЦК. Про це повідомили у сухопутних військах. Ворожі дрони влучили у Харківський обласний центр комплектування та прилеглу територію, а також поблизу Запорізького обласного ТЦК. Попередньо серед військовослужбовців Запорізького обласного ТЦК є поранений. У Харківському центрі від атаки постраждали 3 людини.
Вночі Одесу масово атакували ворожі ударні безпілотники. Попри активну роботу сил ППО, у місті є руйнування. Один із шахедів влучив у будівельний майданчик. Постраждали недобудована багатоповерхівка. Пожежа знищила будівельні вагончики. Загинув один із охоронців. Також унаслідок удару зайнялося 10 гаражів, а в адмінбудівлі, що розташована неподалік, спалахнув дах. Рятувальники до ранку гасили полум'я, а загалом через російські атаки тільки протягом останніх 2 тижнів загинули 8 мирних мешканців Одещини. Постраждали 37 людей, серед них 7 діти.
На місцях влучань спалахнули пожежі, які вогнеборці оперативно ліквідували. Вогнем знищено легкові автомобілі, вантажні автомобілі та один автобус. За попередньою інформацією, одна особа загинула. Від ДСНС залучалось 18 одиниць техніки та 59 рятувальників.
Щонайменше 7 людей загинули унаслідок російських обстрілів на Донеччині за добу. Окупанти атакували 22 населених пункти області, більшість жертв у Костянтинівці. Ворог ударив по місту авіабомбами та артилерією. Також є загиблі у Дружківці та Новогригорівці. Через дії агресора у регіоні пошкоджені майже 140 цивільних об'єктів, половина з них – житлові будинки. В обласне управління ДСНС Полтавщини потрібні фахівці для комплектування підрозділів. Потреба у працівниках виникла через розширення штату та збільшення техніки для новоствореного підрозділу аварійно-рятувального загону спецпризначення, який за потреби працює і в інших областях України. Які вакансії відкриті і на якій техніці працюватимуть, розповість Анна Морозова.
Це автомобільний кран. Без нього не обходиться жоден розбір завалів. Така техніка здатна підняти стрілу на 62 метри і перенести металеві чи бетонні конструкції вагою до 180 тонн. Машиніст Анатолій легко керує робочою панеллю, адже має 20-річний досвід. Тож його не лякає сучасна техніка, що вимагає певних навичок і вмінь.
Перший раз, ну, важкувато, ну все ж розібратися треба, понять правильно, щоб воно було. Тут же ж комп'ютер, так що щось неправильно зробив, він робити не буду.
Ще одна обнова в арсеналі аварійно-рятувального загону спецпризначення – колісний навантажувач. Поки що його не використовували на викликах. Триває ознайомлення та вміння працювати на навчальних полігонах.
Це монітор у нас, він показує камера заднього виду. Щоб ми в случаї чого не дивилися по дзеркалам, а бачили більш детально, могли близько під'їхати до того чи іншого здання, техніки. Це джойстик управління ковшом. Ним ми на себе піднімаємо ковш, на низ ми опускаємо ковш, вліво ми вивертаємо ковша, вправо ми його наоборот піднімаємо.
Через постійні обстріли міст України і наявність нової техніки аварійно-рятувальний загін потребує 15 нових працівників – машиністів автокранів, бульдозерів, гусеничних екскаваторів, водіїв загального чи спеціального призначення.
Основними вимогами до кандидатів є наявність водійських посвідчень відповідних категорій, стаж роботи, Ми проводимо попереднє навчання на конкретно нашій техніці, даємо можливість ознайомитися і отримати мінімальні навики.
Рятувальники говорять, якщо хтось бажає долучитися до команди, яка рятує людське життя, приймуть і навчать.
Ну, саме головне люди, з якими працюєш. Ну і техніку ж берегти також треба. Правильно виставити, додержуватися правил техніки безпеки.
Аварійно-рятувальний загін працює не тільки в межах Полтавщини. Загін часто працює під час розбору завалів в інших областях. Тож працівники змушені часто працювати понаднормово і без відпочинку. Анна Морозова, Полтава, телеканал «Прямий».
В Україні запрацювала нова цифрова система, яка прискорює та спрощує постачання озброєння для сил оборони. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. DotChain Defense – своєрідний маркетплейс зброї, де військові частини зможуть обирати те озброєння та засоби, які потрібні для виконання їхніх завдань. У пілотному запуску візьмуть участь 10 бригад. На це Міноборони виділило Агенції оборонних закупівель мільярд гривень. Європейська солідарність вимагає від уряду відзвітувати про виконання рішень попередніх конференцій з питань відновлення України. 10 липня у Римі стартує уже четверта конференція, однак на ній не буде представників Європейської солідарності. У політсилі кажуть, керівництво парламенту знову заблокувало міжнародну поїздку п'ятого президента Петра Порошенка. Також поїхати на конференцію не дозволили депутатці Вікторії Сюмар. За словами співголови фракції Ірини Геращенко, адвокати Петра Порошенка звернуться до суду через невипуск народного депутата на міжнародний захід.
Європейська солідарність підготувала зараз запити до прем'єра Шмигаля і уряду з вимогою надати українському суспільству повний звіт про виконання всіх домовленостей, просто звітувати, відповідати про виконання всіх домовленостей попередніх конференцій з відновлення recovery, тому що звучали там ну просто такі рожеві плани. А до речі, в оргкомітет попередніх конференцій входили такі собі пан Шурма, тодішній заступник голови Офісу президента, або пан Чернишов, нинішній віце-прем'єр-міністр, які сьогодні обвинувачені в корупції, а пан Шурма взагалі десь переховується за кордоном від кримінальних справ.
Поки що ми бачимо, що найбільшою своєю задачею і Зеленський, і офіс Єрмака, і всі офіс-менеджери бачать збереження своєї монополії при владі. Ну, ми бачимо обмеження діяльності Петра Порошенка в його міжнародних ініціативах. От якраз, як було сказано, зараз чергове йому відмовлено в участі в міжнародній конференції, попри те, що він має запрошення спікера італійського парламенту, і попри те, що кожна подія з участю Порошенка закінчується результатом на користь України.
На Кіровоградщині відкрили реабілітаційний модуль для ветеранів та поранених військовослужбовців. Будівництво профінансували меценати. Серед перших пацієнтів – військовослужбовці з важкими травмами після ампутації, які через поранення не можуть вільно рухатись. Із ними працюють кваліфіковані фізіотерапевти, масажисти, ерготерапевти і психологи. Про роботу реабілітаційного модуля розкажуть більше наші репортери.
Ветеран Ігор боронив Україну в складі 121-ї бригади з першого дня повномасштабного вторгнення. Наприкінці минулого року демобілізувався через проблеми зі здоров'ям. Нині Ігор на реабілітації.
Ну, навряд чи можна перебільшити значення реабілітаційного центру. Реабілітація – це такий завершальний процес лікування. І від правильності підходу лікарів-реабілітологів ти починаєш сприймати себе нового як достойного і можеш нормально інтегруватися назад в громаду.
Повернути здоров'я після фізичних навантажень на фронті, поранень можливо, якщо вчасно почати реабілітацію під контролем компетентних фахівців.
З початку червня ми почали працювати, бажаючих дуже багато, вже 11 пацієнтів у нас було, зараз 4 закінчують реабілітаційну допомогу, кожен день займаються. В першу чергу це реабілітація, реабілітаційні послуги, ураження нервової системи людей. У нас неврологи переходили на лікарів сфери, тобто ми цей напрямок беремо. І коли люди фізично втрачають кінцівки, втрачають або травмують, так само займаємося.
Захисники з травмами опорно-рухового апарату займаються на сучасних тренажерах. Фізичні вправи допомагають позбутися больових відчуттів у тілі, повертають м'язовий тонус. Курс реабілітації триває від 2 тижнів до місяця на основі новітніх методик. Модуль відповідає нормам безбар'єрності. А поряд з модулем облаштували реабілітаційний майданчик з навісом, де можна займатися за будь-якої погоди. Крім фізіопроцедур, пацієнти також можуть отримати консультацію психолога, юридичний супровід чи інші соціальні послуги за потреби.
На Кіровоградщині налічується 52 тисячі 900 ветеранів. Це дуже велика кількість. З них 3087 – це ветерани з інвалідністю. І зрозуміло, що географія широка, це наші ветерани з усієї області. І дуже важливо, щоб в різних куточках області були такі майданчики, які могли б надати якісну реабілітацію. Адже навіть якщо він проходить реабілітацію в госпіталі чи в обласній лікарні, потім ветеран повертається в громаду, і для гарного результату це треба підтримувати і якісно підтримувати.
Реабілітаційний модуль збудували за кошти благодійників. Роботи тривали 4 місяці. Все лікування безоплатне. Це вже п'ятий реабілітаційний модуль такого типу в Україні. Ще кілька меценати планують звести до кінця поточного року. Тетяна Осадча, Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Телеканал «Прямий».
Польща розпочала тимчасовий контроль на кордонах із Німеччиною та Литвою. Таке рішення ухвалили, щоб боротися із нелегальною міграцією. Перевірки будуть вибірковими. Їх проводитимуть в 52 місцях на польсько-німецькому кордоні та у 13 на кордоні із Литвою. До контролю та підтримання порядку залучили сотні прикордонників, поліцію, військову жандармерію та територіальну оборону. Перевірки триватимуть місяць. Далі їх можуть продовжити. Щонайменше 78 людей загинули унаслідок повені в американському Техасі, серед них 28 дітей. Пошукові роботи тривають, понад 40 людей досі вважаються зниклими безвісти. Стихійне лихо накрило Техас у п'ятницю. Раптова повінь почалася після сильної зливи, унаслідок чого місцева річка Гвадалупе вийшла із берегів. За 45 хвилин рівень води піднявся на 8 метрів, змиваючи будинки та автомобілі. У Індонезії на острові Флорес знову активізувався вулкан Левотобі. Стовп вулканічного попелу піднявся на висоту 18 кілометрів та накрив сусідні села. Туристам та місцевим радять бути обережними, не наближатися до кратера вулкана ближче, ніж на 6 кілометрів, а також триматися на відстані від очікуваних потоків лави у цьому районі. Із парасольками та віялами, попри спеку, туристи продовжують відвідувати Афінський Акрополь, одну із найвідоміших пам'яток у світі. Через високу температуру у день, коли спека досягає піку, Акрополь можуть тимчасово закривати, тому відвідувачі часто приходять сюди зранку або ввечері.
Було дуже-дуже спекотно, але побачити це просто неземне відчуття.
Ми з Техасу, тому звикли до спеки. І ця спека нам не здається надмірною. Зараз у нас тризначна температура, тобто понад 40 градусів за Цельсієм, це понад 100 градусів за Фаренгейтом. Насправді не так вже й погано, особливо коли ти в тіні і дме вітер.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви обов'язково знайдете у YouTube прямого каналу, тож заходьте, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео, та й щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.